Всім привіт! Всім добрий день! Чи є у вас внутрішні опори? Скажу по-іншому. Чи відчуваєте ви супротив до чогось? Дуже яскравий супротив. Цю тему я взяла сьогодні, тому що вона для мене є дуже актуальною. Щоб більше пояснити, зараз я вам зачитаю фразу за Юнгом, за Карлом Юнгом, психоаналітиком. Те, чому ти опираєшся, зберігається, консервується. Те, що ти приймаєш, трансформується, тобто переходить в інший стан. Така проста фраза, але вона вважається досить складною. Це е, в цій фразі Юнг іде в своїх роздумах про тінь. Не про ту тінь, яка від сонця, а про ту тінь, ту тіньову частину себе, яку ми, скоріш за все, не приймаємо. Але за Юнгом вона існує. Тема ця дуже складна. Ну, як на мене, надскладна. Чому вона надскладна? Бо спочатку треба цю тінь зрозуміти, що саме в нас є такого, що ми не приймаємо. Скажу по-іншому від себе. Що саме в мені є таке, яке я не хочу прийняти, яке я не визнаю? Це перша постановка запитання. А друге, коли я вже визнаю, що в мені щось є, те, що я не признаю, да, автоматично включаються опори. Я, хоч і тема дуже серйозна, <laughs> але я все рівно розкажу анекдот. Мені відразу він пригадався, ну, я розумію, що... Але він дуже яскраво показує, що таке прийняття і неприйняття. Стоїть їжачок перед дзеркалом. І так дивиться в дзеркало на себе і каже: я не пукну, я не пукну, я не пукну. Потім так пук. Це не я, це не я, це не я. Оце про, ну так, з гумором, але про опори, про неприйняття.
Отож, тема дуже складна, я відразу кажу, для мене це дуже складна тема. Але все рівно я попробую його озвучити. Не факт, що все те, що є складним для мене, буде складним для вас, правда ж? Може, в когось піде все легше значно. Опір – це форма фіксації енергії. Тобто, коли ми відчуваємо щось неприйнятне для себе, ми цьому супротивляємося. Але енергія зсередини іде. Але виходу для цієї енергії немає. І енергія залишається всередині людини, і людина бореться з цією енергією. Виходить це у вигляді, ну, проявляється це у вигляді страху, злість, злості або сорому. За щось, за щось. Тут дуже важливо розібратись, за що саме. Тобто це відчуття існує, людина, тобто як ми можемо впізнати, що це йде опір чому-небудь? Як я кажу, благо, що в тілі є симптоми. Ми хоч по чомусь можемо щось здогадатися. Так от, коли оце є страх, є злість, є сором, це значить, ми щось блокуємо, ми чомусь опираємось. В цей момент дуже важливо зрозуміти, що це. Зрозуміти, зрозуміти. А тому воно тінню і називається те, чому ми опираємося, тому що його не видно. Його не видно. Ну, до речі, для цього є тут дуже важлива робота психоаналізу, психоаналітики. Людина компетентна з боку може показати. Показати цю тінь іншій людині, тому що її дуже важко побачити, але її можна відчути. Вот. І тут іде блокування цієї енергії, і людина по уму, взагалі по уму, да, ця енергія має бути використана на те, щоб здолати цей опір і піти далі, жити легше і простіше. Але людина під час опору частіше за все витрачає цю енергію на придушення в собі цього страху, злості і сорому. Так, тобто це не конструктивний підхід, але це автоматичний, який робить людина. Це підживлює ці симптоми і робить їх хронічними. Тобто перший пункт, перший крок – це є шлях до інтеграції.
Тобто побачити, побачити цю тінь самому чи за допомогою спеціаліста визнати її і змінювати своє ставлення до цієї теми. Бачите, як я, я так загрузила вас, да, чому я то ще сама гружуся цим дуже сильно, тому я краще, мабуть, більше приведу вам приклади, вам більше стане зрозуміло. Наприклад, у людини є страх, страх там публічних виступів. Дуже часто ми бачимо такі поради в інтернеті по роботі з страхами. До мене часто приходять люди, проробивши техніку медитації. Да? Я собі розкажу, що це не страшно, це не страшно. Але тіло знає, що це страшно, і воно пам'ятає цей страх, тому медитації не спрацьовують. Тобто медитація – це є класно, це чудово, але як тільки допоміжний засіб по роботі із страхами. Але як сама медитація, вона не позбавляє від страху. Тобто, коли людина медитує, вона бореться із цим страхом, вона з ним бореться. Це опір, опір страху. Насправді, конструктивний підхід до вирішення цієї проблеми – це визнання.
Buongiorno.
Buongiorno.
Come va?
Tutto bene.
Stamattina non c'è?
Domani. Domani sarà. Adesso io da solo.
Mm, che va bene.
Va bene, grazie. Ciao. Тобто постійний опір створює напругу. Давайте ще один приклад візьмемо. Наприклад, жінка в конфліктах стримує агресію. Вона намагається вирішити якісь конфліктні ситуації шляхом логічних доводів, роз'яснень, але відчуває всередині дуже велику злість. Скоріш за все, до опонента, можливо, на себе за те, що не може вирішити цю проблему. І коли ця злість залишається всередині, коли ця жінка бореться весь час із цим своїм симптомом, в результаті енергія, яка виділяється тілом на подолання цього опору у вигляді злості, заганяється всередину жінки. Ну, в моєму прикладу з жінка взагалі це взагалі не має значення. Дитина, підліток, чоловік, жінка, пенсіонер, Вікових обмежень нема, тому що це тінь людини. І коли саме людина з цією своєю тінню зустрінеться, нікому, нікому ніколи не відомо, коли саме людина зрозуміє, що вона зустрічається із своєю тінню. Так от, ця енергія, яка виділялась тілом для подолання певної проблеми, заганяється людиною всередину, цією жінкою всередину. Ну, а тут уже ви, мабуть, багато чого читали і багато бачили, що відбувається, коли агресія заганяється всередину людини. Це вже тоді психосоматика, це вже йдуть якісь психосоматичні хвороби, це вже дорога до лікарів. Але насправді ситуація лікується не через лікарню, а з психотерапевтом. Інший, третій приклад. Почуття провини. Тобто людина, ну знову таки, візьмемо жінку, да? А чому жінку? Давайте візьмемо чоловіка, собственно говоря. Чоловік відчуває провину за певну ситуацію, що зробив колись. І відчуває провину, і з цією провиною живе. Він, він це не забув, він це пам'ятає, він це не приймає в судьбі, це його тінь. Він якби себе, ну, звинувачує. І це також енергія блокується, тобто йде неприйняття, йде опір. Опір. То тут також без психотерапевта важко обійтися. Важливо проговорювати цю ситуацію і, і не тільки проговорювати для того, щоб самонакручувати себе, а для того, щоб зняти оці блоки, щоб енергія змогла пройти далі, і щоб людина могла вільніше себе почувати. Начебто таке просте завдання, але це є тінь людини. І це може бути дуже просто розуміти, ну, якби іншій людині, яка не має цієї проблеми. Але та людина, що має цю проблему, не може цього зробити, тому що це є тінь. Тобто сьогодні, бачите, ми затронули таку тему більше, це робота не психолога, це вже психоаналітична робота. Тому що мало знати, що робити, треба ще зробити це, треба це вміти зробити. І тема сьогодні була те, чому ти опираєшся, зберігається, а те, що ти приймаєш, трансформується і дає тобі свободу жити далі.
Ще раз я скажу, що це дуже-дуже важливий рівень. Якщо ви його подолаєте, вам буде значно легше жити. Сьогодні в мене щось дуже погане інтернет, поганий інтернет-зв'язок. Понеділок, мабуть. От. Ну так, понеділок я розпочала з такої важкої теми. Загрузила я вас, є над чим подумати. Є над чим подумати тут. Тобто, все ж таки, ми, люди, маємо певну енергію, ми її поновлюємо щодня. Ця енергія має допомагати нам жити. А як ви зрозуміли, опори, які ми в собі придушуємо, забирають частину енергії, яка нам виділена для життя. Чим більше опір, тим більше енергії забирається. Для того, щоб почувати себе вільно, важливо просто звільнитися від цих опорів. І вони тоді трансформуються в наш новий подальший розвиток. Вони нас зроблять сильнішими. Як? Та просто не будуть забирати ту енергію, яка в нас і так є. Вона буде залишатися нам для життя. Напишіть мені, наскільки вам зрозуміла сьогоднішня тема, наскільки вона вам відгукнулася, опори наші, наша тінь. Е, які саме опори ви маєте? Чи ви вже розумієте, про що ці опори? Чи, можливо, ви просто їх відчуваєте і не розумієте, що це, звідкіль вони взялися? Чи пробували ви працювати з цими опорами і що у вас вийшло з цього? Можливо, хтось є, має позитивний досвід і хоче з нами поділитися в коментах. Ви пишіть. До речі, я ніколи не казала, підписуйтеся. Підписуйтесь на мене, ми будемо бачитися з вами щодня. Мені буде приємно з вами бачитися. Взагалі, я дуже люблю спілкуватися. Якщо вас цікавить якась тема, яка, ну, сьогодні ми трогали ту тему, яка є болючою для мене. Якщо вас е, цікавить якась тема, пишіть в коментах, я все прочитаю, другі люди будуть читати, хтось, можливо, також буде мати схожу проблему або схожий запит з вами. Це буде дуже цікаво. Ну, крім того, як психолог і психотерапевт, ви зрозуміли, да, що <laughs> психотерапевт також намагається вдосконалюватись. Як психолог і психотерапевт я вас також запрошую до себе на консультації, пишіть мені в особисті, це не складно там. Я прочитаю в месенджері, мені пишуть дуже багато. От. Не завжди про роботу, але пишуть.
Вот. Так що мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися. Отож, з вами була я, Світлана Александрова, психолог, психотерапевт. Вийшла в ефір сьогодні пізніше, тому що ви зрозуміли, тема дуже складна. Все, до завтра. Гарного дня. Цьом-цьом, пока.